Доброго дня, шановні підписники і гості мого каналу. Сьогодні в мене пиріг манний. Для його приготування я взяла одну склянку 200 мл манки, ту ж саму склянку цукру і склянку теплої води. Добре перемішала і залишила на хвилин 20-30 для того, щоб добре розбухла манка. Після цього взяла ту ж саму склянку борошна, 3 столових ложки какао і 10 грамів розпушувача. Додала ванільного цукру, десь чайну ложку, і суху суміш перемішала із рідкою масою. Тоді додала 70 мл олії. У форму, роз'ємну форму, вилила тісто і добре струснула, щоб тісто розійшлося по формі. Накрила фольгою і зробила 3 дірочки, щоб випаровувалася рідина. Поставила пектися при 180 градусів на 1 годину. Через годину вийняла з духовки свій пиріг. Ось він в мене такий вийшов. Можна його так споживати, а можна прикрасити шоколадом. Я вирішила притрусити цукровою пудрою.
Коли пиріг остив, тоді стала його нарізати, для того, щоб попробувати. Ось такий він в розрізі. Печіть, хай вам вдається, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Щиро дякую за перегляд.